Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за дуже цікавим природним явищем – вербові котики. Вербові котики – це квіти верби, які допомагають дереву розмножуватись. Вони з'являються ранньою весною, одним з перших, і вкривають гілочки верби своєю м'якою пухнастістю. Ця пухнастість допомагає захистити квіти від холоду, адже навесні бувають ще морозні дні. Спостерігаючи за вербовими котиками, ми можемо бачити, як природа прокидається від зимового сну. Котики на вербах – це знак того, що скоро все навколо оживе, зазеленіє і почнеться справжнє тепло. А ще вербові котики – це дуже важливі квіти для бджіл. У ранню весну ще мало що цвіте, а бджолам вже потрібно нектар і пилок для харчування. Тож вербові котики допомагають бджолам набиратися сил після зими і готуватися до нового сезону збору меду. Коли ми гуляємо навесні і бачимо ці маленькі пухнасті чудеса, давайте зупинятися і подивимось на них. Навіть можна обережно доторкнутися до котиків, відчути їхню м'якість. Але пам'ятайте, що важливо поводитись з природою дбайливо. Ці маленькі квіти можуть розповісти нам про велику мудрість природи. Тож, діти, бережіть природу. До нової зустрічі!